Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Захворювання шлункового тракту є практично у кожної людини. Як ви вважаєте, які рослини лікують гастрити і похідні недуги?
Ну, годиться зізнатися, які гастрити. Гастрити бувають з гіперфункцією шлункового соку, недостатністю, анацидний, гіпоцидний і атрофічні гастрити. Атрофічні гастрити вважаються надто складними захворюваннями. У переважній більшості рослини вживаються ті, які обволікають слизову оболонку, які сприяють виділенню шлункового соку, а шлунковий сік він має, так би мовити, ферментативну здатність. Так що, ну, найперше, що ми хотіли б назвати, це алтея лікарська. Краще вживати її листки і квітки алтеї лікарської. Беруть 2 столові ложки, заливають склянкою окропу, настоюють дуже часто всю ніч і вживають по 50-100 мл 3 рази на день за 30 хвилин до їди. Дуже добре допомагає чаполуч запашна, а потім материнка, медунка, найрізноманітніші перстачі, подорожник і чорна тополя. Треба сказати, що при цих захворюваннях, то, як правило, у шлунку є персистуючий мікроорганізм кампілобактер, хелікобактер пілоріс і чорна тополя, і особливо пропобесан діють і інактивують цей мікроорганізм. Лікувати Найрізноманітніші гастрити годиться і дієтою. І в нас є такий цілющий нон номер 8. Але не лише нон номер 8, нон номер 12 також допомагає. Лікується центральна нервова система і лікується взагалі стан шлунково-кишкового тракту і, власне кажучи, назване захворювання. Що ще треба сказати? Ну, треба сказати, що і подорожник, і цикорій, і медунка лікарська, і материнка – це такі лікарські рослини, які мають дуже активну і різнобічну дію. І в цьому комплексі вони допомагають і заспокоюють нервову систему, і сприяють виділенню шлункових соків, і сприяють перистальтиці кишковика, і, безперечно, наявність дієти. Потім, хоч це і надто банально, але необхідно сказати, паління, і це велика шкода для шлунково-кишкового тракту, для шлунку, для центральної нервової системи і для серця, тому що якраз лікарі і сучасна медична наука каже про те, що для того, щоб лікувати ці недуги, треба дотримуватись певного режиму харчування, праці і кинути палити оцей, так би мовити, шкідливий никотин чи тютюн, який привезли нам з далекого краю, і він настільки усталився, що тепер навіть діти, підлітки вважають, що це велика справа, що вони затягуються цигарками. Отже, лікування найрізноманітніших гастритів тривале, проблематичне, але лікарські рослини, які нами перечислені, вони дають велику користь і великий ефект. Годиться сказати, що ці хвороби називаються ще чи недуги фенологічними, як правило, ранньої весни, ранньої осені, ранньої зими і раннього літа вони загострюються. Чому? Тому що змінюється харчування, потім вплив аденовірусних інфекцій, вплив холодового фактору.
Він впливає, досить органічно впливає на перебіг цих недугів. Отже, будемо знати і назвемо ще раз ці рослини: алтея лікарська, материнка, медунка лікарська, перстач сріблястий, подорожник, чаполоч і чорна тополя, і обов'язково пропобесан, який також вживають або перед сном, або три рази, в залежності від того, три рази в день за 30 хвилин до їди, а якщо не виходить, то можна і після їди вживати цей унікальний лікарський препарат.
У складі вашого диво-препарату ПРОПОБЕСАНІ міститься прополіс і чорна тополя, які можуть викликати алергію. Чи є інші мазі чи препарати, що не мають таких протипоказань?
Є. Да і пропобесан, він, як я вже зауважував чи зауважу, він в одних людей може викликати алергію, а в інших навпаки. Навпаки, з алергією боротися і, так би мовити, її інактивувати. В нас є два препарати такі, це які не містять чорної тополі. Це значить, красуня і цикоплант. Ну, красуня, сама назва вже говорить жінкам, а кожна жінка хоче бути привабливою, чарівною, мати вигляд, так би мовити, захоплюючий. Красуня складається із тих рослин, які не викликають алергії. Що ж це за рослини? Це стовпчики з примочками кукурузи, це листки подорожника, це парило звичайне, це листки і квітки гречки посівної, це цмин пісковий. Як же її використовувати, цю красуню? А використовують її у залежності від того, яке ми ставимо завдання. Ну, це насамперед 2-3 рази на тиждень треба втирати перед сном в обличчя і шкіру шиї. Поліпшується живлення, а потім відновлюється еластичність шкіри. Шкіра стає молодою, привабливою і, що характерно, що Цей лінімент попереджує зморшки. А зморшки, вони особливо насторожують жінку, жінки вважають, як зморшки, так це не ознака мудрості, задуми і тому подібне, а це ознака старого віку. Ну і ще треба сказати, що в нас є також унікальний препарат цикоплант. Цикоплант, який складається із цикорію і настойки листків подорожника великого, плантаго майор. Це також прекрасний препарат, який вживається тотожно до красуні. Але вони можуть вживатися і всередину, і вживатися при найрізноманітніших алергічних захворюваннях. Але не відразу, а тоді, коли проведено цілий курс наших основного лікування алергія, діатезів і тому подібне, і кукурузою, подорожником, парилом, гречкою, цмином, і пісковим, і найрізноманітнішими перстачами, тоді можна використовувати і ці обидва лініменти, як красуню, так і цикоплант.
Чи є рослини, які можуть знижувати підвищену температуру тіла при лихоманці? Як швидко вони діють і чи потрібно знижувати температуру взагалі?
Потрібно температуру збивати взагалі, якщо вона продовжується тривалий час. А якщо 1-2 дні, то не тільки не треба, а й бажано, щоб була температура. Утворюється, організм сам реагує, утворюючи інтерферон, який є і інактивує найрізноманітніші впливи мікробного середовища. Треба сказати, що вживаються рослини широкого спектру дії. Які ж це рослини? Ну, насамперед, це настойка чорної тополі, це родовик лікарський, це барбарис, це перстач сріблястий і калган.
також перстач прямостоячий. Це, врешті-решт, і наш той препарат унікальний ПРОПОБЕСАН. Отже, що треба пам'ятати? Треба пам'ятати, що дуже часто, я ще не говорив, можна застосовувати ті рослини, власне кажучи, значить, настоянки і інгаляції. Як інгаляції застосовуються? Ну, насамперед, є інгалятори ультразвукові. У інгалятор наливається 3-5 мл, вмикається в електромережу і утворюється дисперсна маса, якою недужий дихає. Це дає можливість розширювати бронхи, поліпшувати відхаркування і діяти безпосередньо, тож діє на весь організм і через кров, і через шлунково-кишковий тракт, власне, через шлунковий тракт. А тут безпосередньо вводиться в ротову порожнину і у бронхи, і ці препарати мають дуже велику ефективну дію. Треба сказати, що коли температура тривала, то, як правило, при аденовірусних інфекціях, вірусних і банальних мікробних захворюваннях можуть виникати ускладнення з боку серцево-судинної системи, потім обов'язково сечостатевої системи, а вживання ліків рослинного походження, воно попереджує ці ускладнення, бо воно, названі рослини, вони лікують не лише дихальні шляхи, а й ті ж, скажімо, і серцево-судинні системи, і захворювання кишковика, і захворювання нервові, і захворювання сечостатевої системи.
Моя подруга нещодавно перенесла операцію з видалення грудної залози і проходить курс променевої терапії. Чи можна підтримати її організм фітотерапією і якою саме?
Можна підтримати і надійно. Взагалі, сучасний розвиток лікування онкологічних захворювань – це є оперативне втручання, це є резекція, так би мовити, і хіміотерапія. Для Того, щоб поліпшити і загальний стан, особливо після опромінення, то вживається фітотерапією і нами понад 10 лікарських рослин. Ну, власне, понад 20. Це такі чорна тополя, перстач, перстачі, талабан, пропобесан, родовик лікарський, синюха блакитна і кропива серцева. Чому кропива серцева? Тому що треба впливати на центральну нервову систему. І синюха, вона має і онкостатичні властивості. Еспарцет забезпечує великою кількістю вітаміну С. Ну, пропобесан має також вірусоцидні і бактерицидні властивості. Отже, мною перелічені лікарські рослини, їх можна вживати по днях. По днях, скажімо, чорна тополя перший день, потім перстач другий день, талабан третій день, пропобесан четвертий день, еспарцет п'ятий день, родовик шостий день, синюха блакитна сьомий день і восьмий, скажімо, кропива серцева. Потім можна продовжити в залежності від того, як людина себе почуває, але лікування повинно бути тривале. І це, як правило, кілька місяців, а то, як все це добре, то й кілька років. Ще треба назвати таку цінну лікарську рослину, яка є кумарини і яка діє на онкологічні клітини, як чаполоч запашна, по-російськи зубровка душистая. Як її вживають? Ну, насамперед вживають і спиртові настоянки, і водні настої. Скажімо, одну столову ложку чаполочі заливають склянкою води, можна 2 столові, настоюють 30 хвилин і вживають по 2-3 столові ложки. Якщо спиртові розчини, то це беруть 1 до 5, це то одна вагова частина чаполочі, 5 вагових об'ємних частин 40-градусного спирту настоюють 10, 15 чи 20 днів і вживають по столовій ложці 3-4 рази в день за 30 хвилин до їди.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha.com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.